Доброго дня! Вітаю вас на дистанційному уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – мережа інтернет. Працювати ми будемо у підручнику інформатика з 16 по 20 сторінку. Під час уроку ви згадаєте, що таке інтернет та які його можливості. Повторите, що таке веб-сторінка та гіперпосилання, а також навчитеся дотримуватися правил безпечного користування інтернетом. Перед тим, як працювати над темою уроку, пропоную вам пригадати, що під час уроку потрібно дотримуватися певних правил, адже у кабінеті інформатики встановлена складна апаратура – комп'ютери, принтери, мультимедійні дошки та інші технічні навчальні засоби, що потребують уважності, компетентності та обережного поводження при користуванні. Дотримання правил поведінки та безпеки допоможе вам зберегти здоров'я, а також не пошкодити надскладну техніку. Пропоную вам пригадати правила поведінки у комп'ютерному класі. До комп'ютерного класу заходь спокійно. Вмикай і вимикай комп'ютер лише з дозволу вчителя. Не принось у клас їжу та напої. Слідкуй, щоб під час роботи за комп'ютером руки були чистими й сухими. Сиди за комп'ютером прямо на відстані витягнутої руки до монітора. Не менш важливими є правила безпеки під час роботи за комп'ютером. Не ремонтуй комп'ютер самотужки, поклич учителя. Не торкайся дротів, розеток, задніх стінок монітора та системного блока. Не клади речі на пристрої комп'ютера. Час безперервної роботи за комп'ютером 15 хвилин. Робота на комп'ютері вимагає постійної зосередженості, чітких дій, самоконтролю, напруження зору. Тому не можна розпочинати роботу за недостатнього освітлення та поганого самопочуття. Ще до початку роботи і вімкнення апаратури переконайтесь у відсутності видимих пошкоджень обладнання та робочого місця. Дії по вмиканню апаратури виконуйте тільки за командою викладача і тільки в послідовності, передбаченій відповідними інструкціями. Сядьте так, щоб лінія погляду проходила приблизно через центр екрана. Відстань від очей до екрана повинна бути не менше, ніж 50 см. Учні, які мають окуляри для постійного носіння, повинні працювати за комп'ютером у них, якщо лікарем не рекомендовано іншого. Працюючи за комп'ютером, стежте за правильною організацією свого робочого місця. Розташуйте зошит, ручку, навчальні посібники на столі у відведених місцях. Розмістіть клавіатуру, маніпулятори таким чином, щоб було зручно працювати. Робіть фізкультхвилинки та вправи для очей у перервах між роботою, а також майте гарний настрій, адже це позитивно впливає на здоров'я. Спілкуючись із друзями та рідними, ви передаєте і отримуєте інформацію. Це відбувається і під час вашого особистого спілкування, і за допомогою телефону, пошти тощо. Інформація передається за допомогою різних повідомлень. Згадайте, як відбувається обмін повідомлень.
Згадали? На першій картинці ви бачите хлопчика, який пише листа, отже, він передає повідомлення, і дівчинку, яка його читає, отже, вона отримує повідомлення. На другій картинці ви бачите, як дітки спілкуються між собою. У них відбувається діалог. Вони одночасно і передають, і отримують інформацію. А на третій картинці ви вже бачите таке саме, але уже електронне спілкування. Дівчинка передає повідомлення, адже вона надрукувала листа, а хлопчик його отримує повідомлення, адже він його читає. Обмін повідомленнями між комп'ютерами відбувається завдяки комп'ютерним мережам. Комп'ютерна мережа – це два або більше комп'ютерів, з'єднаних між собою каналами зв'язку. З'єднати комп'ютери в мережу можна за допомогою спеціального кабелю або бездротовим з'єднанням. Комп'ютери з'єднують у мережу, щоб мати змогу швидко обмінюватися даними, спільно користуватися програмами та обладнанням. Наприклад, можна помістити файли в папку, яка є доступною з будь-якого комп'ютера, або роздрукувати документ на принтері, підключеному до іншого комп'ютера. Мережі, що об'єднують комп'ютери, які розташовані недалеко одне від одного, називають локальними. Глобальні мережі об'єднують комп'ютери, розташовані в різних містах, країнах і навіть на різних континентах. Про комп'ютерні мережі поети пишуть вірші. Давайте прочитаємо один із них. Інформацію корисну і новини про усе – фільми, книжки, мапи, фото, інтернет нам донесе. Із усіх куточків світу друзів можеш тут знайти, спілкуватись, грати в ігри і писати їм листи. Дуже гарний вірш. А як ви гадаєте, чому користувачів інтернету з кожним роком стає дедалі більше? Вірно, тому що це дуже зручно за дуже короткий проміжок часу мати можливість спілкуватися з людьми на великих відстанях, навіть з інших континентів. Інтернет надає користувачам багато послуг: електронна пошта, голосове та відеоспілкування, можливість за допомогою меседжерів миттєво обмінюватися повідомленнями тощо. Ці послуги називають також службами інтернету. Розгляньте зображення у ваших підручниках або на екранах і згадайте, якими службами інтернету ви вже користувалися разом з батьками чи рідними. Згадали? Впевнена, що ви користувались такими додатками, як Zoom, Viber, Telegram, Skype, Facebook. Також, напевне, ви впізнали значок «Равлик», яким ви користуєтесь у електронному спілкуванні. До речі, значок «Равлик», яким ви користуєтеся, винайшов творець електронної пошти Рей Томлінсон.
Але його походження сягає глибини століть. У багатьох країнах цей знак називається по-різному. Часто його назва асоціюється з тваринами. Наприклад, його називають щеня, собачка, каченя, хобот слона, лічинка. У нас його називають равлик. Зверніть увагу, що равлик – це єдиний новий значок, який додали до коду азбуки Морзе від часів Другої світової війни. Він передається комбінацією точок і тире, що відповідають літерам А і С як одному символу. Найпопулярнішою службою інтернету є Всесвітня павутина World Wide Web, скорочено WW або Web. World Wide Web іноді називають всемережжя. Це найбільше всесвітнє багатомовне сховище інформації в електронному вигляді, десятки мільйонів пов'язаних між собою документів, що розташовані на комп'ютерах, розміщених на всій земній кулі. Служба WWW – це всесвітня інформаційна мережа, що складається із взаємопов'язаних документів, їх називають веб-сторінками. Вони розміщені на сотнях тисячах комп'ютерів, розташованих по всьому світу. Веб-сторінки, які пов'язані за змістом, називають сайтами. Іноді всесвітню мережу інтернет називають всесвітньою павутиною. Як би дивно це не звучало, але всесвітня павутина і інтернет – речі абсолютно різні, принаймні точно не тотожні. Інтернет можна назвати глобальною або всесвітньою мережею, тоді як всесвітню павутину – інформаційним простором, побудованим на основі інтернету. Для перегляду веб-сторінок призначені спеціальні програми – браузери, від англійського «переглядати». Перший браузер з'явився в 1990 році. Тривалий час одним із найпоширеніших браузерів був Internet Explorer, розроблений у 1995 році. Ця назва в перекладі з англійського означає «дослідник інтернету». Згадайте, які об'єкти має вікно браузера Google Chrome. Ми бачимо кнопки перегляду між сторінками, це стрілочки, вкладки, адресний рядок, панель закладок, кнопки керування вікном, а також бачимо робоче поле. Легко та швидко переходити з однієї веб-сторінки на іншу можна за допомогою гіперпосилань. Гіперпосилання – це об'єкт веб-сторінки, який містить посилання на інший об'єкт. Наприклад, американська письменниця Джуді Малой у 1986 році запрограмувала своє оповідання «Дядечко Роджер». Під час читання можна було змінювати його сюжет, використовуючи гіперпосилання. Сподіваюся, що ви запам'ятали отриману до цього на уроці інформацію, адже ми зробимо невеличку перерву і виконаємо веселу руханку.
Відпочили? Молодці, продовжуємо працювати далі. Під час роботи в інтернеті необхідно суворо дотримуватися певних правил. Ви вже дуже добре знаєте ці правила, проте ми обов'язково їх повторимо. Дбай про комп'ютер. Відкривай сайти лише з дозволу вчителя, батьків або рідних. Уникай сайтів із великою кількістю реклами. Не відкривай сайт, якщо отримано повідомлення, цей сайт може бути небезпечним. Користуйся антивірусними програмами. Також подбайте про свою безпеку. Бережи себе, не розголошуй приватну інформацію про себе та своїх близьких. Не повідомляй нікому свої паролі. Не погоджуйся на зустрічі з незнайомими людьми без дозволу батьків або рідних. Повідомляй їм про отримання інформації, яка налякала або збентежила вас. Зверніть особливу увагу на останній пункт про те, що вас може щось збентежити чи налякати в інтернеті. Що робити, щоб опанувати свої емоції? У дослідницькій лабораторії, що на 16-й сторінці ваших підручників, вам пропонують дізнатися, як навчитися керувати своїми емоціями. Ви можете провести такий дослід. Спробуйте упоратися зі своїми емоціями за 4 кроки. Зверніть увагу, у вас англійськими буквами написано слово «стоп». Буква «С» означає «зупинись, дай собі хвилинку для відпочинку». Буква Т означає «опануй своє дихання, вдих, видих». Буква О – «заспокойся, підтримуй себе гарними думками». І буква П – приймаючи рішення, поміркуй, можливо, варто звернутися по допомогу до рідних або близьких. Якщо тебе щось збентежило в інтернеті або в повсякденному житті, скористайся отриманими навичками.
Щоб закріпити навчальний матеріал, ви маєте виконати практичну роботу, яка запропонована вам у підручнику. Не забувайте, що перед початком практичної роботи вам потрібно підготувати робоче місце, увімкнути монітор та натиснути кнопку «Ровер» на системному блоці, дочекатися завантаження комп'ютера та виконати практичну роботу. Завданням практичної роботи, що на 20-й сторінці ваших підручників, є знайти сайт з відомою адресою і переглянути сайт. Під час виконання практичної роботи ви маєте дотримуватися такого порядку. Перше. Запустіть браузер за вказівкою вчителя. Введіть в адресний рядок браузера адресу сайту за вказівкою вчителя. Наприклад, сайт Національна бібліотека України для дітей. Перейти по веб-сторінках сайту за допомогою гіперпосилань. Це важливо знати, інтернет-безпека для дітей, про це потрібно знати, правила інтернет-безпеки та етики. Четверте. Ознайомся з матеріалами веб-сторінки. П'яте. Заверши роботу із сайтом і браузером. Шосте. Зроби висновок. Чого ти дізнався чи дізналася, що тобі варто змінити в поведінці під час роботи за комп'ютером. Нагадую, що після того, як ви виконали практичну роботу на комп'ютері, потрібно правильно вимкнути його. Адже вимикати апаратуру дозволяється тільки в послідовності, передбаченій відповідними інструкціями і за вказівкою викладача. Перед вимкненням персонального комп'ютера треба закінчити роботу всіх програм. Для вимкнення персонального комп'ютера слід натиснути кнопку «Пуск» і вибрати команду завершення роботи, натиснути кнопку ОК. Після вивантаження операційної системи і зупинки роботи комп'ютера слід вимкнути живлення системного блоку або переконатись у його автоматичному вимкненні, вимкнути інші складові апаратного забезпечення. Сподіваюся, що матеріал уроку був для вас зрозумілим. Зверніть увагу, що на 20-й сторінці вам також пропонується завдання, за допомогою якого ви можете закріпити навчальний матеріал. Для самоперевірки ви можете використати онлайн-завдання. Знайти його ви зможете, відсканувавши QR-код та перейшовши за посиланням. Зверніть увагу, що у завданнях для самоперевірки є питання за змістом сьогоднішньої теми уроку, дослідницьке завдання та логічна задача. Скріншот результатів виконаного вами тестового завдання та фото розв'язаної логічної задачі пропоную закріпити у Classroom. Тема інформатика, сьогоднішнє завдання. На цьому ми завершуємо наш урок. Я дякую вам усім за увагу. До нових зустрічей!